Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про сідач конопляний, який ще називають сідач коноплевий, конопельник або коноплі собачі. Поширений сідач конопляний практично по всій території України. Росте на берегах водойм, у вогких місцях, серед чагарників, у листяних лісах, особливо у вішняках. Сідач коноплевий – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від 50 до 150 см. Він має прямостояче розгалужене стебло, іноді стебло мало розгалужене. Стебло густо вкрито короткочерешковими, трохи пухнастими листками. Верхні листки глибоко розсічені на три ланцетні нерівновеликозубчасті частки, а нижні на 5. Листки розміщуються супротивно. Цвіте сідач коноплевий з червня по серпень, іноді навіть квітне у вересні. Рослина має двостатеві квіти з медовим запахом. Квіти зібрані у дрібні кошики до 6 мм завдовжки і 2 мм завширшки. Кошики 4-7 квіткові, зібрані у густі щитковидно-волотовідні суцвіття. Спільне квітколоже голе, а обгортка довгасто-циліндрична, черепицевидна. Віночок квітів трубчастий, на колір може бути ліловий, брудно-рожевий або майже білий. Плід – ребриста п'ятигранна сім'янка. Сім'янка має чубчик з одного ряду волосків, які довші за саму сім'янку. Сідач коноплевий має дуже потужне кореневище, від якого відростають білі нитковидні корені. До складу сідача коноплевого входять дубильні речовини, леткі ефірні олії, глюкозиди, смоли, алкалоїди, сапоніни, вітамін С, рутин, холін, інулін, астрагалін, ізокверцитрин, кавова, хлорогенова і ізохлорогенова оксикислоти і кумарова і ферулова кислоти. У листках і квітах є глікозид еуперин, а в насінні міститься до 25% жирної олії. Сідач коноплевий – це рослина, яку не використовує офіційна медицина, але використовує народна медицина. Сідач коноплевий чинить бактерицидну, ранозагоюючу, потогінну, сечогінну, жовчогінну, кровоочисну, послаблюючу, протиглистяну, імуностимулюючу дію.
Сідач коноплевий стимулює обмін речовин, підвищує апетит, знижує артеріальний тиск при гіпертонії та знижує рівень холестерину. У народній медицині сідач коноплевий використовується при простудних захворюваннях, при захворюваннях печінки, зокрема гепатитах, гепатохолециститах, при захворюваннях жовчного міхура, при панкреатитах, при запальних процесах в органах сечовидільної системи, нирках, сечоводах, сечовому міхурі. Застосовують його також при водянці, при проносах для посилення роботи шлунку і кишечника. Сідач коноплевий входить до складу сумішей, які чинять седативний вплив і заспокоюють нервову систему. Зовнішньо розтерте у кашку листя сідача коноплевого використовують у якості компресів при розширених капілярах носа і щік. Дослідники складу сідача коноплевого не дійшли єдиної думки щодо його токсичності. Встановлено, що екстракти сідача коноплевого, водні і спиртові, не токсичні, але все ж таки деякі вважають його отруйною рослиною, оскільки у великих дозах сідач коноплевий викликає блювоту. Як вже було сказано, у народній медицині використовується і надземна, і підземна частини сідача коноплевого. З надземної частини заготовляють верхівки пагонів, квітучі верхівки пагонів довжиною до 30 см. Кореневище сідача заготовляють або пізно восени, або рано навесні, коли в ньому міститься найбільше діючих речовин. Сідач коноплевий – це ще й фарбувальна рослина. Стебла дають синю фарбу, трава ясно-жовту, корінь чорну фарбу, а квіти використовують для фарбування тканин також у синій колір. Це ще й технічна рослина, із стебел отримують грубе волокно. Сідач коноплевий – це ще й жироолійна культура. У його насінні міститься до 25% жирної олії. Це ще й добрий медонос. Комахи-запилювачі, в тому числі і бджоли, охоче відвідують квітучі рослини сідачу. І нарешті сідач коноплевий – це ще й декоративна рослина. Його рекомендують висівати у парках, скверах, тому що рослина витривала і довго радує око своїм цвітінням. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.